Росіяни брешуть, як собака на висівки, брешуть, як шовком шиють, брешуть, аж за ними куриться. Наприклад, зобов'язуються забезпечувати людські умови полоненим, а натомість їх катують, а потім, зрештою, запевняють усіх довкола, що не планували ніякого нападу. Ну, що сталося потім, ви знаєте. Для українців усе це не новина. А от що цікаво, схоже, брехня для них така ж органічна і природна тому, що московитів століттями вчили цього з самого дитинства, зокрема за допомогою прислів'їв і приказок, які побутують у народі. І зараз я вам це доведу. Ви дивитесь канал «Центр дослідження мордоRU», я соціолог культури Богдан-Олег Горобчук, і сьогодні нашу тему можна було би запідозрити в антиросійській пропаганді, якби ми не черпали знання про їхні звичаї безпосередньо з фольклору. Тож дивіться до кінця, буде багато цікавого. А ще підписуйтесь на нас і пишіть в коментарі, чи вважаєте особисто ви брехню московицькою рисою? У цьому дослідженні ми пішли до джерел. З одного боку, це збірка українських прислів'їв і приказок Матвія Номиса, складена ним 1861 року на основі робіт різних етнографів, а з іншого – аналогічне творіння Владимира Даля, видане ним у ті ж роки. «Люби, Боже, правду». Дуже багато прислів'їв про правду, кривду та брехню в українців і росіянців перетинаються. Зрештою, припускаю, що мало не всі народи світу мусять мати приказки, в яких засуджується брехня і пропагується чесність. Це доволі очевидні загальнолюдські цінності. Але є нюанси. Отже, і в нас, і у них є прислів'я, які приписують чинити чесно. По правді роби, по правді й буде. Брехня, може, і допомагає добитися свого, пани правдою кепкують, а проте у світі панують, але в результаті добра від неї все одно не буде. Брехнею світ перейдеш, та назад не вернешся. Адже правда завжди випливає. Правда у вогні не згорить і у воді не втоне. І там, і там люди завжди бідкалися, що раніше було краще, і тепер люди зовсім не ті пішли. Уже 7 літ, як правди ніт. Була колись правда, пожила та й гайда. Але знаєте, серед українських прислів'їв я не знайшов жодного, які б закликали миритися з цим і пристосовуватися. Тим часом росіянці спокійно кажуть: «Не плач по правді, обживайся з кривдой». Звісно, і серед українців, і серед росіян трапляються окремі особи-брехуни. Для таких в обох збірках є чимало приказок. Наприклад, прямий, тобто правий, правдивий, як свинячий хвіст, як дуга, як вірьовка в мішку. Більше того, українці не святенники і не ханжі, і визнають, інколи, хай і в малому, трапляється збрехати всім. Нема того дерева, щоб на йому яка птиця не сиділа, нема того чоловіка, щоб хоч трохи не збрехав.
У житті всяке трапляється. Скрута може вимусити людину до брехні. Голод і бреше, і краде. Або ось іще два цікаві українські прислів'я. Тільки що задумаєш свататись, то й станеш зараз брехати. Без брехні ні жоден чоловік не сватався. Тобто юнаки можуть трішки прикрасити свої принади чи статки, бажаючи вразити дівчину або, хто знає, її батьків. А продавці мусять усілякими способами рекламувати свій крам. Нам, крамарям, як не божиться, так і не розжиться. А проте у всій величезній збірці Номиса, а це понад 14 тисяч усіляких цікавинок, які ми дослідили, ми не знайшли жодного заклику добиватися успіху в житті за допомогою брехні. Натомість росіянці не просто визнають «всі люди ложь, да і ми тож». Вони роблять із цього простий висновок. Якщо тобі можуть збрехати, то перехитруй їх, збреши перший. Не хочеш слушать, как люди врут, ври сам. Адже правдою жить, что огород городить, что днем нагородишь, то ночью размечут. Так що, мовляв, краще й не старатись. Нафіг бути чесним, стверджують наші сусіди, адже правдою не обуєшся, правдою не оденешься. Не говори правды, не теряй дружбы. Правду говорить, себе досадить. На правде недалеко уедешь, либо затянешься, либо надорвешься. Правда в дело не годится, а киот поставить да молиться. Хороша святая правда, да в люди не годится. І це ще не все. Чесність для росіянців – це дурість. Прямой, что дурной, то есть глупый. Умная ложь лучше любой правды. До речі, це дуже точно корелює з деякими історичними свідченнями іноземців про Росію.
Якщо, укладаючи угоди, ти чимось обмовився або що-небудь необережно пообіцяв, то вони все запам'ятовують в точності і наполягають на виконанні. Самі ж зовсім не виконують того, що пообіцяли. А щойно вони починають клястися та божитися, знай, тут криється підступність, тому що клянуться вони з наміром обкрутити і одурити.
Ну або як по-вашому розуміти оце? З кривдою жить больно, з правдою тошно. Це типу, нам нудно жити по-чесному, тому ми порушуємо всі можливі міжнародні договори і нападаємо на сусідню державу, хоч тут нам і роблять больно. Воістину, загадкова, незбагненна мазохістська росіянська душа. Звичайно, за таких обставин, коли всі навколо обманюють і це норма, поборників правди не дуже люблять. Таким кажуть: «Не люба, не слушай, а лгать не мешай». Ну і взагалі, може, це ніяка не брехня, а просто така альтернативна правда. У всякого Павла своя правда. Правда твоя, правда і моя. А где она? Інакше кажучи, не все так однозначно.
І як тут не згадати принагідно про те, скільки ми тут на каналі вже говорили про московицькі брехні? Адже Центр дослідження мордоRU зобов'язує нас до справжнього аналізу московитів. І наші колеги, аналітики Центру протидії дезінформації, щодня і щогодини моніторять інформпростір та викривають росіянські фейки. І знаєте що? Нерідко ці фейки спрямовані на те, щоби привласнити українську культуру, українських митців, називаючи їх російськими. Але їхня брехня – привід для нашої правди. Тож, щоби московити нарешті відчепилися від нашого поля мистецтва, ми щотижня розвінчуємо їхні фейки про наших митців. Ось перед собою ви бачите обкладинки підбірок віжуалів, якими ми доводимо український погляд на історію мистецтва, не озираючись на те, що ж там подумають на болотах. Вони настільки звикли до власної брехні про те, що українська культура дрібніша від росіянської, що й досі не спромоглися бодай якось заперечити наші аргументи. Адже одна справа – гадити в мізки своїм легковірним громадянам, а зовсім інша – аргументовано заперечувати цілком правдиві тези. Нам вони вже мізки не загадять, а щодо свого населення, на жаль, там уже, схоже, безповоротно насрано. Адже знаєте, як у нас кажуть? Брехун бреше, а дурень віри йме. А оскільки наші предки не дурні, то давно просікли цю фішку і закарбували нечесність північного сусіда у кількох приказках. Наприклад, «Москаль тоді правду скаже, як чорт молиться стане». Казав москаль право, та й збрехав здраво. А коли людина бреше, це образно називають «підпускає москаля». Цікаво те, що північний сусід із нами згоден. Їхня старовинна приказка стверджує: «Московські люди землю сеют рожью, а живут ложью». І от про нас вони кажуть якось дивно: «Хохол не соврет, да і правди не скаже». Як думаєте, що це має означати? Пишіть ваші припущення у коментарі. Ну а наостанок трішки дичини. Знаєте, як росіянці кажуть, коли їм хтось бреше? Воля ваша, а Польща наша. А ви кажете, Путін винен. Що взяти з народу, в якого імперська ідеологія в'їлася в саму мову? А ось цей пункт зі збірки Даля мене просто вбив. Брешеш, ляше, позбруч наше. Ой, ні, точніше, вибачте, брешеш, ляше, позбруч наше, запорожська. Тобто вони взяли козацьку, українську приказку, привласнили її собі, руському народу, а разом із нею частину нашої землі назвали своєю. Як то кажуть, у росіянців така правда, як вош кашля.
А про що б ви хотіли почути у наступному сюжеті Центру дослідження мордоRU? Може, продовження серії порівняння українських і російських прислів'їв та приказок? І тоді про що саме? Невеличка підказка. На тему крадіжок є чимало цікавого, як от така приказка з Пирятинщини. Москаль тоді красти перестане, як чорт молиться Богу стане. А може, зробити сюжет знову про їхню брехню, але вже засвідчену різними іноземними дипломатами та вельможами, яким не пощастило жити на Московщині? Пишіть про це в коментарі. Ну і на канал не забудьте підписатися. А за перегляд із вас вподобайка.